Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Перший виїзд з нашим прицепом. Так, проводка видержала, ну, то понятне діло, прицеп теж видержав. Землі набрали, земля мокра, тяжола, скажімо так, ще як була ще, ну, трошки менше землі, ще більш увереніше їхав, а потім почав трошечки по траві пробуксовувати, тому що ґрунтозацепи тут, ну, які тут можуть бути ґрунтозацепи? Це більш на асфальт, но пізніше я розберуся з цепами і вже поїдемо, так сказати, вести теж землю, але вже з цепами. Так, в принципі, що я хочу сказати. Доволі хорошо себе чувствує по дорозі, м'ягенько, предсказуемо їде. І що характерно, відносно сидіння тепер колеса ззаду, і коли йде занос прицепа, а таке було, тому що важкий ґрунт і трошки де з гори його зносило, то трактор як їхав прямо, так і їде, а сидіння далеко від руля не тікає, тобто, що більш-менш управляємо. Так, в принципі, нормально з'їздили, м'якенько, я задоволений. А, головне, диски видержали, що ніде нічого не поотпалювалося, нічого не потріскалося там, де сварка була. Зараз подивимося на друге колесо, що він гарненько доїхав і ніде резина не провернулася, бо я її спустив то лі до одинички, то лі до півтора, що він був м'якенький, і все доволі комфортно вийшло. Дякую за увагу.